Негода, яка продовжує дошкуляти більшості областей України, принесла не лише відчутний дискомфорт городянам, але й додала клопоту водіям та олександрійським рятувальникам. Снігопад, сильний вітер, снігові перемети та ожеледиця на дорогах зробили свою справу. Дороги Кіровоградщини та й, власне, Олександрії стали справжнім випробуванням для автомобілістів. Рятувальники, у свою чергу, працюють у посиленому режимі. Лише протягом однієї доби, 28 січня, рятувальники області надали допомогу водіям 16 легкових та вантажних автомобілів, які потрапили у складні погодні умови. Найбільше від ковзанки на дорозі та снігової пастки постраждали водії в Олександрії. Найбільше викликів, аж 7, надійшло до Державного пожежно-рятувального загону номер 2 міста Олександрії. По вулиці Енгельса на ускладнену ділянку автошляху потрапили одразу три вантажних автомобілі. На центральній вулиці рятувальники відбуксирували пасажирський маршрутний мікроавтобус. Також на різних вулицях міста забуксували на дорогах ще 5 вантажівок різних марок. А 29 січня надвечір по вулиці Героїв Сталінграду на підйомі, що веде до заправки, застрягло відразу 4 вантажівки і відразу створили справжній лабіринт, а заодно і аварійну ситуацію. Та завдяки оперативно наданій допомозі водії змогли успішно продовжити шлях. Тож рятувальники знову звертаються до пішоходів та водіїв і закликають і тих, і інших бути уважними та обережними на дорозі. Власників автівок просять не виїжджати без крайньої необхідності, особливо у нічний час, та не паркуватися у недозволених місцях, аби не створювати перешкоди для руху автомобілів першої медичної допомоги, пожежних автомобілів та аварійних газу.